Жінки втрачають повагу до чоловіка найчастіше через кілька важливих причин. Перша причина – це невідповідність слів і дій. Тобто чоловік обіцяє одне, а насправді робить зовсім інше. Це трапляється досить часто. Друга причина – це коли чоловік не може емоційно себе контролювати. Наприклад, він може поводитись агресивно по відношенню до своєї жінки, або навпаки замикатися в собі і бути дуже холодним. Це важливий сигнал для жінки, що, можливо, її варто звернути увагу на когось іншого. І третє, як мені здається, найфундаментальніша причина – це коли чоловік не має чітких цілей у житті та не виконує функцію фінансового захисту для своєї жінки. У такі моменти жінка завжди прагне забезпечити себе цією безпекою. Якщо чоловік не виконує цю функцію, вона бере її на себе. І як тільки жінка бере на себе функцію фінансового забезпечення своєї безпеки, вона відразу втрачає повагу до свого чоловіка. Бережіть себе.